Всім доброго дня. Дивіться, ось є поперечини на рейлінги з дешевших. На Jeep Patriot писали, що дуже дорогі, але подивіться, яка різниця. Це є дешевші. Ось такий вони мають вигляд. І подивіться, який результат поїздки трохи на машині. Почало все ржавіти. Це є з дешевих. Це вони вже в використанні третій рік, якщо я не помиляюсь. І ось такий результат. І ось чому саме взяли з дорожчого варіанту, а не з дешевшого. І вже це вже кожному вибирати, чи дорожчий, чи дешевший, але наслідки ось такі. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my